Вона одна з двох міністрів, які зберегли владу і перейшли з команди Петра Порошенка до команди Володимира Зеленського. Оксана Маркарова від називають реформаторськими та цінують за вміння домовлятися із західними фінансовими партнерами на найвищому рівні. Однак за близькою до бездоганною репутацією Маркарової прихована одна цікава історія, яка бере початок ще до її приходу у владу. Схеми дослідили причетність Оксани Маркарової до виведення з одного українського банку на свою фірму більше 4000 квадратних метрів елітної нерухомості в історичній частині Києва на Подолі. Причому виведення цінного активу відбулось саме напередодні його банкрутства. Згодом банк так і не зміг розрахуватись з усіма вкладниками та повернути українцям їхні заощадження. Розслідування Олександра Чорновалова.
Оксана Маркарова такі сторінки, які показують Оксану Маркарову з іншого, нереформаторського боку. Щоб зрозуміти це, потрібно повернутися на 9 років у її
Історична частина центру Києва, Поділ, вулиця Борисоглібська, як і більшість вулиць Подолу, має історичну назву. Раніше тут була церква святих Бориса та Гліба, синів князя Володимира. Церкви зараз немає, назва вулиці залишилась.
Будинок номер 3 по Борисоглібській вулиці, який
Це понад 4,5 тисячі квадратних активом, який Оксана Маркарова з чоловіком, схоже, вирішили залишити собі. Нам вдалося в деталі причетна до цього Оксана Маркарова. В засновниках значиться офшорна фірма з Британських Віргінських островів. Не розкриває його і сама Маркарова.
А за вашими
Можливо, Оксана Маркарова не захотіла називати власника, тому що вона досі володіє цим майном. Принаймні.